Привіт, я Марципанк. Монолог травниці, дія якого відбувається у вигаданій версії імператорського Китаю, розповідає про молоду аптекарку Мао-Мао, яку забирають з вулиць кварталу червоних ліхтарів до внутрішнього палацу, двору, де проживають наложниці імператора. Гострий розум Мао-Мао та її глибокі медичні знання привертають увагу високопоставленого євнуха Цзіньші, який доручає їй виконувати різні дивні завдання та розгадувати таємниці. Розповідь про те, як Мао-Мао розкриває таємниці внутрішнього палацу, постійно проводить паралелі між життям вуличних куртизанок та життям імператорських дружин. Незважаючи на класову нерівність між ними, ці жінки мають схожий досвід, намагаючись зорієнтуватися в патріархальному суспільстві, в якому вони живуть. У той час як одні намагаються грати за правилами, інші знаходять лазівки в соціальних звичаях, завдяки яким вони можуть забезпечити певну автономію. Однак це надзвичайно ризиковано, особливо для тих, хто перебуває на нижчих соціальних сходах. Коли Мао-Мао вперше потрапляє до внутрішнього палацу, вона дізнається від Сяолянь, ще однієї служниці, про хворобу, яка спіткала двох дружин – леді Ліхуа та леді Гйокуе, та їхніх дітей. Незважаючи на спільні обставини, жінки не можуть знайти солідарності одна з одною, оскільки система ставить їх у конкуренцію. Лише одна дитина може бути обрана наступницею імператора, що робить їхню матір верхівкою внутрішнього палацу. Між ними точиться боротьба за владу, оскільки син Ліхуа старша дитина, що робить її імператрицею дружиною, але імператор віддає перевагу Гйокує та її дочці. Мао-Мао зустрічає Ліхуа, яка звинувачує Гйокує у прокляті її та її сина, тоді як Гйокує наполягає, що вона просто хоче, щоб лікар оглянув її дочку. Агресивне ставлення Ліхуа до Гйокує має сенс, якщо розглядати їхні обставини крізь політичну призму. Смерть сина Ліхуа зробила б дочку Гйокує наступницею престолу. Однак цей аргумент не витримує критики, враховуючи, що Гйокує та її дочка також хворі. Якби не їхні політичні обставини, можна було б уявити світ, де ці дві жінки могли б працювати разом як матері, доглядаючи за однаково хворими дітьми. Єдина причина, чому вони не можуть допомогти одна одній, полягає в тому, що імператорська система консортів протиставляє їх одну одній. Дізнавшись про скрутне становище дружин, Мао-Мао робить висновок, що їхній макіяж отруює їх, підкреслюючи як те, на що деякі жінки готові йти, щоб задовольнити патріархальні суспільні вимоги, так і те, як загальна відсутність освіти та медичних знань ще більше наражає їх на небезпеку.
Мао-Мао надсилає дружинам повідомлення щодо макіяжу, але одна зі служниць Ліхуа викидає її записку. Це призводить до смерті її сина, тоді як Гьокує та її дочка одужують, дотримуючись порад Мао-Мао. Коли її запитують, звідки вона дізналась, що саме макіяж спричиняв їхні хвороби, Мао-Мао пояснює, що бачила, як куртизанки в кварталі червоних ліхтарів також хворіли від отруйного макіяжу, коментуючи: вони намагалися проміняти життя на красу і втратили і те, і інше. Це твердження виходить за рамки буквально отруйного макіяжу та нагадує про численні саморуйнівні моделі поведінки, до яких потрапляють жінки, намагаючись дотримуватися нереалістичних стандартів жіночої краси, та про те, як соціальні системи навколо них заохочують це. Пізніше Мао-Мао відвідує Ліхуа за наказом імператора та виявляє, що вона надзвичайно схудла та має проблеми з харчуванням, що відображає наслідки розладів харчової поведінки, які вражають багатьох жінок у реальному житті, як і протягом історії, так і в гонитві за сучасними стандартами краси. Одна зі служниць Ліхуа стверджує, що вона продовжувала наносити на неї отруйний макіяж, бо ми хочемо, щоб Ліхуа завжди була красивою. Контраст цієї заяви з помітно погіршеним здоров'ям Ліхуа нагадує попередній коментар Мао-Мао та демонструє небезпеки, які жінки готові ігнорувати, намагаючись задовольнити соціальну систему, в якій краса визначає їхню цінність. Хоча Ліхуа не втрачає життя завдяки втручанню Мао-Мао, вона втрачає сина, а разом з ним і своє становище імператриці-консорт. Одужання Ліхуа значною мірою також стало можливим завдяки наказу імператора Мао-Мао відвідати її, що відображає традицію, коли жінки-дружини потребували прихильності чоловіків для отримання необхідної медичної допомоги. Роками раніше інша дружина Адуо народжувала одночасно з тодішньою імператрицею. Палац змусив лікаря надати пріоритет імператриці, що призвело до ускладнень під час пологів Адуо, які потребували видалення її матки. Адуо вдається врятувати життя своєї дитини, лише обмінявши її з новонародженою дитиною імператриці після пологів. Помилка її служниці вбиває дитину імператриці після обміну, залишаючи Адо безплідною та, очевидно, бездітною. Вона залишається у внутрішньому палаці завдяки добрій волі нинішнього імператора, який тоді був кронпринцем. Так само Ліхуа отримує допомогу Мао-Мао лише на прохання імператора.
Обидві жінки, втративши дітей, опиняються в соціально нестабільному становищі через невиконання своїх обов'язків дружини. Адо вже була позбавлена необхідної медичної допомоги просто тому, що мала нижчий статус, ніж імператриця. Дружини внутрішнього палацу загалом існують для того, щоб мати секс і народжувати наступників престолу. Якщо цього не зробити, то в них відповідно і немає потреби. Адо, зокрема, є дружиною лише за назвою і, зрештою, з часом все ж була вигнана з внутрішнього палацу, незважаючи на те, що її гістеректомія, тобто видалення матки, була проведена не з її вини. Глибоко вкорінені класові та мізогінні цінності внутрішнього палацу призвели до її безпліддя, і ці ж ідеї згодом покарали її за це. З досвіду Ліхуа та Адо стає зрозуміло, що суворі патріархальні правила, що регулюють життя жінок та їхніх тіл, є безжальними навіть до тих, хто робить усе можливе, щоб їх дотримуватися. Зіткнувшись із цією реальністю, деякі жінки вважають більш цінним підривати соціальні звичаї, які прагнуть регулювати їхні тіла. Сама Мао-Мао опиняється по цей бік барикад і використовує макіяж, щоб здаватися менш привабливою, малюючи веснянки на обличчі. Так, колись веснянки були негарними. Це от зараз на них тренд. Це бентежить Цзіньші, на що Мао-Мао відповідає. Косметика потрібна не лише для того, щоб зробити обличчя красивішим. Живучи в кварталі червоних ліхтарів, Мао-Мао як жінка наражається на високий ризик бути зґвалтованою або зазнати нападу з боку чоловіків у цьому районі. Так само, як красива зовнішність дає дружинам певну соціальну валюту та безпеку, потворний умовно вигляд є актом самозбереження для Мао-Мао та інших жінок нижчого класу в набагато більш нестабільних умовах. Суспільний звичай, який цінує лише жінок, що служать чоловікам, заохочує хижацьку поведінку, яка робить жінок відповідальними за власну безпеку, водночас захищаючи чоловіків від наслідків їхніх дій. Як чоловік, який виріс у вищому суспільстві, Цзіньші ніколи досі не стикався з цим аспектом світу, звідси його щире здивування. Мао-Мао далі пояснює, як її присутність у палаці є свідченням цієї гендерної динаміки, оскільки її викрали та продали на службу до внутрішнього палацу проти її волі. Вона висуває гіпотезу, що, нехтуючи її макіяжем, викрадачі думали, що зможуть отримати за нею хорошу ціну. Цей досвід доводить, що практика Мао-Мао – це не якийсь там акт безглуздої параної, а стратегія, що корениться в реальності. Коли жінки існують як товар, а не як люди, знання того, як маніпулювати власною цінністю, є важливим для них, щоб орієнтуватися в гнітючому соціальному ладі.
Непривабливість – це не просто засіб виживання, а й спосіб, за допомогою якого жінки можуть відчувати свою свободу. Фойо, наложниця у внутрішньому палаці, збирається вийти заміж за військового після невдалої першої зустрічі з імператором та нібито розвитку розладу сну. Більшість внутрішнього палацу говорять про неї з жалем і вважають її майбутнє весілля ганьбою для такої красивої та вмілої жінки. Однак Мао-Мао робить висновок, що Фойо ніколи не мала наміру бути наложницею імператора. Фойо та цей військовий – друзі дитинства, але чоловік мав значно нижчий статус, ніж вона, що робило їхній шлюб соціально неприйнятним. Фойо навмисно саботувала її репутацію, зіпсувавши її танець для імператора та влаштувавши з себе видовище, вдаючи, що вона лунатик і ходить по стінах замку. Таким чином вона здатна зберегти свою тілесну автономію, оскільки імператор потім просто відмовляється спати з нею. Фойо змінює її привабливість не через її фізичну красу, а маніпулюючи її публічним образом, граючи та спираючись на існуючу стигму щодо психічних та фізичних захворювань у власних цілях. Таким чином, Фую могла б вирішити свою долю, не діючи явно проти системи. Фую не самотня в таких починаннях, оскільки глядачі дізнаються про Фенсянь, куртизанку з кварталу червоних ліхтарів, чия історія збігається з її. Куртизанок потрібно викуповувати чоловікам, щоб вони могли вийти за них заміж, але ціна Фенсянь далеко за межами можливостей Лакана, молодого чоловіка, чиєї зарплатні ледве вистачає на те, щоб оплачувати її компанію кожні кілька місяців. Визнаючи, що значна частина її цінності походить від її цноти, Фенсянь переспала з Лаканом, щоб завагітніти та знизити ціну на достатньо велику суму, щоб він міг її собі дозволити. Подібно до Фую, Фенсянь закохана в чоловіка, якому вона недосяжна, що спонукає її знецінити себе та привести їх до паритету. Різниця між підходами цих жінок підкреслює суперечливі очікування, які це традиційне суспільство має від жінок. І Фую, і Фенсянь розуміють важливість своєї цноти у світі, де мізогінія та культура чистоти йдуть рука об руку. Однак сором Фую походить від того, що вона не бажана імператором і зберігає свою цноту, тоді як сором Фенсянь походить від її втрати. Цей контраст відображає непослідовність, з якою суспільство контролює жіночі тіла. Жінка не повинна бути заплямована чоловіком, але вона також не має цінності, якщо він її не бажає. П. Логіка.
Паралелі між Фою та Фенсянь також проливають світло на те, як перетинаються клас та стать, оскільки ризики, з якими вони стикаються через свої дії, дуже різняться за масштабом. Хоча Фою вдається вийти заміж за свого коханого дитинства, якби її план провалився, вона все одно жила б у відносному комфорті та привілеях як наложниця у внутрішньому палаці. Фенсянь же не так пощастило, коли її плани з Лаканом провалилися через те, що його відправили на навчання за кордон. Після народження Мао-Мао Фенсянь втрачає свою привабливість куртизанки та змушена вдаватися до секс-праці, щоб хоч якось заробляти на життя. Зрештою, вона захворює на сифіліс, який не лікується достатньо довго, щоб позбавити її розуму та тіла. Обидві жінки ставлять на карту свою репутацію, щоб просто вийти заміж за чоловіка, якого вони бажають. Однак найгірший сценарій для жінок на відповідних посадах разюче відрізняється. Народження Фую як високопоставленої дворянки, можливо, і прокляло її розлукою з коханим дитинства, але це також забезпечило їй невидиму захисну сітку, якої не мала Фенсянь. Як покарання за те, що вона зганьбила себе перед імператором, Фую, власне, отримує саме те, чого хоче, і її відправляють в обійми коханого. З іншого боку, покарання за ганьбу Фенсянь фактично руйнує її життя. Через Фую та Фенсянь можна побачити, як жінки з вищим статусом мають більше можливостей повстати проти суспільства та реалізувати свою волю. Зрештою, ця історія співчуває численним труднощам, які переживають його жіночі персонажки, які просто роблять усе можливе, щоб вижити. Перший сезон монолога травниці закінчується тим, що Лакан нарешті викуповує Фенсянь, щоб одружитися з нею, а Мао-Мао проводить Фенсянь танцем з вершини стін внутрішнього палацу. Дзіньші з'являється на місці події, коли хтось, хто бачив Мао-Мао, повідомляє, що ще одна дивна жінка піднімалася на зовнішню стіну. Хоча одразу спадає на думку Фую, варто зазначити, що дружина Адо також піднімалася на ці стіни, щоб випити, перш ніж покинути внутрішній палац. Дзіньші, власне, справжня дитина Адо, яку обміняли з імператорською родиною, так само відчужений від своєї матері, як Мао-Мао від Фенсянь. Незважаючи на напружені материнські стосунки, обидва персонажі знаходять у собі здатність виявляти певну міру ніжності та прихильності до своїх матерів. Дзіньші, очевидно, засмучений, коли Адо йде, а Мао-Мао, незважаючи на знущання, яких вона зазнала від Фенсянь, організовує та святкує її воз'єднання з Лаканом.
Ці сюжетні лінії підкреслюють ключовий елемент, який лежить в основі оповіді та написання персонажів у монолозі травниці – солідарність та співчуття, навіть перед обличчям системи, яка нескінченно дехуманізує жінок та налаштовує людей один проти одного. Це невеликий бунт, що діє в межах системи, а не руйнуючи перебудовою її, але в контексті сеттингу та ширшого наративу це все ж таки бунт. Монолог травниці визнає жорстокі правила, встановлені для жінок, і поважає тих, хто робить усе можливе, щоб знайти щастя, не зважаючи на це. Деякі жінки зроблять усе можливе, щоб вижити за правилами, встановленими навколишнім світом, навіть якщо в кінці своєї боротьби вони знайдуть лише гіркі винагороди. Інші ж прагнетимуть змінити правила системи на свою користь, незалежно від ціни, хоча тим, хто перебуває нижче на соціальних сходах, доведеться заплатити вищу ціну. Чи то одна з небагатьох обраних дружин, обраних для життя у внутрішньому палаці, чи вулична куртизанка. Ці жінки знають біль життя в патріархальному світі, який відмовляється від їхньої людяності, і саме це знання спонукає їх боротися за своє майбутнє як завгодно. Навіть коли навколо них стискається гнітючий залізний кулак, завжди знайдуться ті, хто шукатиме способи довести світові, що вони помиляються. Врешті-решт, завжди будуть дивні жінки, які лазять по стінах і танцюють. А я дякую вам, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Традиційно нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, тож за бажанням і можливістю ви можете завжди мене підтримати. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!